Всім привіт, всіх вітаю. Е, Сьогодні таке нестандартне відео, а точніше ремейк карти Haut-Beyleron. Я його назвав HotBaguette, тобто гарячий багет. Не знаю чому, чомусь мені, чомусь мені захотіло перейменуватися, а покажу зараз, е, в чому відмінність. А відмінність карти в іншому, в тому, що я переніс ферму на іншу ділянку, на ділянку двадцять три по сусідству через дорогу. Тому що по стандарту у нас на шістнадцятій ділянці була наша ферма, де ми не могли, по суті, ніяк розширитись, якось нормально покладати свою техніку, об'єкти і так далі. Я вирішив це все діло сюди перенести. Від це поле я переніс на іншу ділянку, теж покажу де. І залишив тут ось таку а, маленьку, маленьке поле. Додав поле, бо їх було сорок вісім, тепер їх сорок дев'ять вже на карті. Додав поле і там залишив в нашій власності три поля. На однім ріпак, на двох пшениця і тут ріпак. У загальному чотири поля маємо. Так виглядає стартова ферма, так, стартовий наш двір. В принципі, ну, я старався зробити, щоб це було якось там більше місця було, якось воно приємно виглядало, так, якось там плотик зробити. Бо взагалі по стандарту це було, як на мене, зроблено просто на відчепись. Ну і з стартової техніки в нас є Fiat, культиватор там, раби і е, сівалка Nordsten. Ну і комбайн, звичайно, Deutz Topliner з ось таким бюрером, ще як його правильно там читається назва. Ну і, звичайно, ось такий причіп Брентнер. Ось у нас що у власності по стандарту. Одним з найголовніших фішок цієї карти для продажу урожаю тепер не потрібно використовувати поїзд. Як ви можете помітити, тут вже зникли якби, то, то, точки продажу Марісон. Вони тут були, їх вже нема. По суті, можна поїзд тепер лише виняти для перевезення лісу та тільки сипучих там матеріалів, так, там, в інший бункер. Все. Для продажу його не потрібно використовувати. Ми приїжджаємо на точку Марісон Норд або на точку Марісон Іст, Соус і продаємо урожай. Все. Взагалі я не бачив такого, щоб фермер орендував поїзд і використовував їх в своїх цілях. Наше поле тридцять сім, яке перенесене, знаходиться тепер ось тут. Хто пам'ятає, тут було озерце, лісок, так, якась тут така будиночок маленький був. Е, і я вирішив це викинути, зробити тут поле. Я думаю, що не потрібно було того, а більше потрібно поле. Воно, звичайно, невелике, воно має три і чотири гектари, три двадцять чотири. І, в принципі, все. Але, по суті, якщо ж придбати ці ділянки, об'єднати, то можна отримати одне велике поле. З мінусів поле купляється тепер з чотирнадцятої ділянку, тобто у нас на чотирнадцятій ділянці два поля. Чи з мінусів, чи з плюсів. Ну, я би це відносив до плюсів. Тому що ми купляли поле і купляли озеро, так, озеро купляли з деревами, там, з лісочком. Ну, я не рахую, що потрібно. Я вирішив тут зробити поле.
Ось такі зміни на цій карті. Завантажуйте по посиланню, забавляйтеся. Найголовніше, я рахую, що мені вдалося позбавитися поїздів, ну, щоб не продавати врожай і не орендувати поїзда. Ну і також там змінити трішечки стартову ферму, яку, якоюсь її більш, ну, цікавішу, як на мене, зробити. Дякую за перегляд, бажаю всім всього найкращого, до наступних зустрічей.